Привіт усім, друзі! Значить, отримав ще одну посилочку від підписника. Дуже цікавий варіант, цікавий випадок. Навіть не знаю, чи зможемо ми допомогти. Значить, приїхала нам ГБЦ від Renault Master 2.5 дизель. Що тут трапилось? Значить, цю ГБЦ десь місяць тримали, якийсь криворукий майстер щось робив. Відправили нам її подивитись, чи підлягає вона ремонту взагалі. Що ми бачимо відразу? Бачимо, що одну свічку, скоріше всього, не могли достати. А ось цю, бачите, приварювались, не вирвали. І так вона там і залишилась. Ну, це ще півбіди. А покажу саме страшне, чому я казав, чи зможемо ми допомогти. Бачимо емблемку Renault. А бачимо те, що в циліндр нам прилітає тарілка клапана. Чи відірвало, чи мітки неправильно поставили, чи Бог його знає що. І циліндр повністю побитий. Бачите, така печальна історія для цієї ГБЦ. Далі бачимо, що під свічу накала теж все розплескало. Ця свіча накала тут закисша. От. В общем, така історія. Дуже печально виглядає все. Буде у нас в кінці. По ренушки свічку висверлили, тепер поправили під гужон. Будемо вкручувати гужон. З горем пополам висверлили її. Трафік наш поварений, такий має поки що у нас вид. Сварщик, звісно, помучився, але поварив. Далі у нас правка посадочного місця під сідло, запресовка нового сідла. Також перевіримо на герметичність, чи все чудово. Ну і так поступово будемо робити. Так, на ренушку приїхали запчастини, виробник клапанів, а є комплект нових впуска, випуска. От, направляючі втулки виробник Нітелі. Ось в таких упаковочках. Сальники клапанов Віктор Рейн. Стоїть, звісно, це все нормальних коштів, але буде все чітко. Буде так, покажу вам те, що ми висверлювали. Значить, ось була така свіча накала, там вона закисла, попередній майстер не зміг її достати. Це сверла ми поламали, а це він вкрутив туди екстрактор, бачиш? Щоб викручувати закисшу свічу. Я вам так скажу, висверлювати їх дуже тяжело. Якби хтось другий привіз би нам її, ми б за це не взялися, тому що після когось переробляти це дуже складно. Ось. В роботі замінені вже втулочки, замінені сідла, поварено, фрезеровано і поправлені посадочні місця.
Такий має поки що у нас все вид. Просверлили під свічку і форсунку. Бачите. Далі у нас прирізка. Красота буде. Оживлення мертвеца. Вам тепер ренушка наша, друзі, вже відмита, замінені втулки, старі сідла прирізані, поварена. І ось наш болючий циліндр. Як вам результат? Воскрешення мертвеца, а? Краса. Є у мене Льоша, просто бог головок. Дивіться. А? Ляпота. Буде жити. Не одну тисячу кілометрів проїде. Збираємо. А тепер з іншої сторони, друзі, пам'ятаєте? Свіча накала. Висверлили, нарізали нову різьбу, крутили гужончик. Також поправили посадочні місця під форсунки спеціальними шарошками. Бачите? Просто лялечка буде, а? А? Ляпота. Ляпота.